Уп'яте Україна стане частиною загальносвітового руху Let's Do It World, який об'єднує понад 11 мільйонів людей у більш ніж 100 країнах світу. Акція «Зробимо Україну чистою» розпочнеться 25 квітня о 10 годині ранку і має на меті зібрати 250 тисяч волонтерів. Активісти вірять, що спільними зусиллями українці зможуть не лише очистити країну від сміття, а й змотивувати себе до змін.
Потрібно використовувати всі можливості, аби нагадати людям, що навколишня середа – це насправді важливо. І якщо ми зараз не візьмемося за це серйозно, то потім можемо просто вже не встигнути. І в нас з'явився ось такий слоган, яким ми дуже пишаємося. Звучить він так: «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
У Тернополі прибиратимуть парк Загребелля, куди й просять приходити волонтерів та усіх охочих допомогти.
У нас головна локація по прибиранню в 10 годині – це буде парк Загребелля. Трошки збираємося біля Риверпулу і розподіляємо, там у нас буде розподілено по секціях самий цей парк і будемо прибирати.
Щоб акція не виглядала як толока, після прибирання пройде екологічний фестиваль, так званий «Чистофест». Організатори планують ряд розважальних і освітніх заходів. Деякі з них відбудуться у Тернополі вперше.
Крім цього, ми ще цього року вирішили додати трохи інтерактивів. Буде в нас планується велопробіг. На театральній площі планується зробити, мабуть, перше в Тернополі – це велополо. І вечором ще планується в нас вуличний університет. З точною локацією ще думаємо, або буде на Єлісейських полях наших, так званих тернопільських, або біля пам'ятника Шевченка.
Долучилися до акції і 7 районних центрів – Чортків, Заліщики, Зборів, Кременець, Борщів, Бережани, Бучач і село Соколів у Бучацькому районі. Оскільки проект досить масштабний, організатори шукають підтримки органів державної влади та підприємців, котрі займаються вторинною переробкою сміття.